Сьогодні багато людей страждає через те, що у темряві. Не розуміють, як їм потрібно рухатися, куди, навіщо і чому, як розібратися. Так багато сьогодні думок, одні одне говорять, інші інше, третє, нерозуміння, як жити, де Божа воля, де сенс життя. Це говорить про те, що люди у темряві, адже якщо ми у світлі, то ми чітко бачимо і розуміємо. І на сьогоднішній день видно, настільки сильно церква і християнство воно заквашене. Як воно виглядає? Сьогодні проповідується таке сучасне Євангеліє. У центрі ти тільки і все. Бог все для тебе, навколо твоєї плоті. Все писання підлаштовується під тебе, під улюбленого. Танцюйте навколо мене, любіть мене, здувайте порошинки з мене, рятуйте мене і так далі. Але це тілесне християнство. А духовне християнство – це коли Христос у центрі і все навколо Христа, Бог у центрі. Плотське християнство – плоть у центрі, ти у центрі. Мене образили, мені щось не те сказали, п'яте й десяте. Духовні – вони народжені від Бога, і вони вільні від гріха. Народжений від Бога не грішить. Він не перебуває під гріхом, під смертю, під пеклом, він уже в Ісусі. Чи може бути таке, що у віруючих так званих диявол сидить? Можуть бути біси у віруючих чи не можуть? У дітях Божих – ні. У плотських християн – так. Нехай прийде вам визволення, свобода, зцілення ім'ям Ісуса. Тому що Господь Ісус – кінець смерті, гріху, прокляттям, хворобам, усім депресіям і страхам. Він є вічне життя і кінець усілякому рабству.